Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і я вам вже розповідав, коли на території України з'явилися перші автомобілі, перший мотоцикл, перший автобус, перша вантажівка. Але було б неправильно, коли я б обійшов увагою появу перших велосипедів, бо саме з появою перших велосипедів почалась ера самохідного такого транспорту. Тому у цьому відео ми з'ясуємо, в яких містах і коли саме з'явились перші велосипеди на території України. Першим українським містом, яке побачило велосипед, був Львів. Сталося це у 1867 році, коли львів'янин Міхал Мрозовський привіз з виставки у Парижі перший велосипед конструкції мішок. Дерев'яний велосипед був дуже дорогий і коштував 600 франків. Але саме ця покупка пану Міхалу не потішила, бо їздити на велосипеді він так і не навчився, постійно падав, тому подарував свій транспорт своєму товаришу зі спортивного товариства «Сокіл». А той уже і став саме першим велосипедистом на території України, який був зафіксований у пресі тих років. Першим велосипедистом Галичини став у квітні 1867 року один із соколят з прізвищем Пшебілінський. Його поява на львівських вулицях викликала великий ажіотаж, і наступного року саме цей пан попросив свого знайомого коваля виготовити копію французького велосипеда. І третій екземпляр виготовив слюсар Мітше. Таким чином, з 1868 року можна казати, що у Львові стартувало вже власне, хоча й кустарне виробництво велосипедів. У 1886 році був створений Львівський клуб циклістів, а у 1892 році у клубі вже налічувалось аж 236 учасників. Київ теж дуже рано побачив перший велосипед, і сталося це 6 травня 1869 року. Його поява на вулиці Єлізаветинській, сучасна Пушкінська, та на Хрещатику запам'яталась киянам надовго. Про це дуже багато писали київські газети і переповідали інші видання з інших міст. Більше того, ця подія запам'яталася ще й тому, що як саме люди реагували на перший велосипед. А відбулося це так. Француз Декруа прибув у Київ на самокаті. Прямував він у подорож з Парижу через Відень, Краків, Лемберг, це тодішня назва Львова, та Житомир. Скрізь його супроводжував натовп зацікавлених, але ніде він не залишив по собі такого враження, як в наших невеличких містах та селах, де місцеві бачили в ньому вираження сатани. Хтось хрестився, хтось сторонився від нього як від демона. Коли ж 6 травня він промчався на своєму велосипеді по Хрещатику, натовп переслідував його по вулицях, а візники намагалися наздогнати його на своїх дріжках. Але він вправно керував своїм велосипедом, ніби мчав по рельсах на локомотиві. Саме так описує появу першого велосипеда у Києві вже через місяць харківське видання «Губернські відомості». Невідомо, чи продовжив Декруа свою подорож далі, чи його все-таки наздігнали візники, але з того часу у Києві почалася велосипедна ера. Ну а що ж було у Харкові? Перший велосипед на вулицях Харкова зафіксували у 1886 році. І ця подія також відбулася дуже нелегко і закінчилася наїздом на дитину. Цікаво, що харків'яни у 1886 році одразу заснували Харківське велосипедне товариство. А наступного року воно вже викупило старий занедбаний завод і відкрило в ньому перший циклодром. Одним з перших власників біцикла у Харкові був Лев Чарторийський, який любив подорожувати на своєму велосипеді. І вранці 6 липня 1888 року відправився до Києва. Він проїхав шлях завдовжки 500 верст і ввечері 8 липня був зустрінутий публікою вже у Києві. У коментарях преси тоді зазначало, що велосипедист дуже сильно втомився та засмаг, але все ж таки цей шлях подолав. У Києві, як і по всьому світу, найбільший сплеск захоплення велосипедом припадає вже на 1890-ті роки. А чому так? Тому що саме в цей період з'являється велосипед конструкції Сафеті, який запропонувала компанія Starley and Sutton, і він характеризувався одинаковими колесами і ланцюговим приводом на заднє колесо. Тобто це вже був такий прообраз сучасного велосипеду. А до цього велосипеди були або конструкції Мішо, або системи паук, тобто з великим переднім колесом і заднім маленьким, на який було дуже важко сідати. Крім того, з них було дуже боляче падати. І дуже багато перших велосипедистів отримали значні травми, падаючи з цього величезного велосипеду. А от з появою велосипеду типу Сафеті цієї проблеми вже не було, тобто максимум можна було забити коліно. 9 вересня 1891 року в Києві також з'являється товариство велосипедистів із власним клубом, який розташувався в заведенні іскусственних мінеральних вод, це зараз за сучасною філармонією.
У київському клубі було велика зала для їзди членів клубу у зимовий час, а також вітальня, більярдна комната, кімната для гри в карти. І потім цей клуб перемістився в дім Попова на Хрещатику 29, тобто розташовувались велосипедисти в самому центрі Києва. Товариство на той час нараховувало 57 членів, а головою його був граф Плятер. У 1897 році під час Київської сільськогосподарської виставки був окремий павільйон велосипедних фабрик. І саме там вперше кияни побачили велосипеди ризької фабрики Лейтнера і московської Дукс та різних польських виробників. Крім того, у київських магазинах на той час був дуже широкий асортимент велосипедів англійської, французької та німецького виробництва. І на 1900 рік у Києві було цілих 5 магазинів, де продавали велосипеди. Три з них знаходились на Хрещатику, а два інших були на сусідніх вулицях – Великій Васильківській та Фундуклеївській, яку зараз ми знаємо як вулицю Богдана Хмельницького. Найбільш відомим веломагазином був салон Ернста Токлера. А у 1900 році у Києві з'являється і фабрика велосипедів Разговорова. Скоріше за все, фабрика – це дуже гучна назва, мова йшла лише про складання велосипедів з імпортних комплектуючих. А от магазин фабрики Лейтнера також був у Києві і у Харкові. Слід згадати і про появу велосипедів в Одесі, бо постійні мої глядачі вже звикли до того, що технічні всі новинки дебютували саме в Одесі. Але з велосипедом сталося не так. Прийнято вважати, що перше згадування веломашини у цьому місті датується 1870 роком, тобто на 3 роки пізніше, ніж у Львові, і на рік пізніше, ніж у Києві. І саме цього року вже у Одесі відбулися перші змагання, які провів пан на прізвище Балі. Але на думку і мою, і історичного автоклубу, велосипед в Одесі все ж таки міг з'явитися раніше, на декілька років. Просто цю подію тоді не зафіксувала місцева преса, і тому ми не можемо стверджувати, коли саме з'явився велосипед в Одесі. Але незабаром в Одесі виникло неофіційне об'єднання любителів велосипедів і саме велоспорту, яке у 1892 році оформилось в Одеське товариство велосипедистів-аматорів. І на піку своєї популярності воно об'єднувало близько 400 осіб, тобто Одеський велоклуб був найчисельнішим на території України тих часів.
І в Одесі був найбільш відомим велосипедистом у кінці 19 століття Сергій Уточкін. Так, саме про нього я вам вже розповідав, і коли мова йшла про перший мотоцикл і автомобілі, Сергій дуже знаменитий був одесит, і саме свою славу він починав з велосипедів. Першою його пристрастю були саме велосипед, який і зробив його знаменитим. Але мало хто знає, що у Сергія Уточкіна був навіть власний веломагазин за адресою Катерининська, 1, Пале Рояль. Ось фото його магазину, ось його реклама. І як ми бачимо, він був дилером і московської фабрики Дукс, і британських Енфілд, Сіріус і Коламбія. Спеціально для змагань велосипедистів в різних містах будують тоді циклодроми. Були такі у Львові, у Харкові, в Одесі, в Києві, в Маріуполі. Але з самого початку велосипедистам доводилось відстоювати свої права, бо їх намагалися постійно утискати. Наприклад, у Києві у 1890 році було заборонено їздити на велосипедах по місту, окрім спеціальних зон. Це був або Царський сад, а потім середня алея Дворцового Маріїнського парку, від палацу до Микільських воріт. Внаслідок цього, щоб покататися велосипедом, спортсмен мусив наймати візника і вести через це місто свою веломашину, щоб проїхати стільки у дозволених зонах. Довго так продовжувати, звісно, не могло. Крім того, дами взагалі не мали цієї можливості, їм дозволяли кататися лише за межами міста і в полях. Але з 1892 року велосипедисти домоглися відміни цієї заборони, і вони стали без перешкод пересуватися по всьому місту. А з 1895 року цей дозвіл на вільне пересування отримали й велосипедистки. Зазначимо, що вартість велосипедів в ті часи була чимала. Вони коштували від 100-150 карбованців до 300 за топ-моделі велосипедів. Тобто, крім великої вартості, ще була необхідність отримувати різноманітні погодження, які також не сприяли розповсюдженню велосипедів на території України. Наприклад, у Луганську було всього 400 велосипедів аж у 1913 році. Крім того, життя велосипедистів початку ХХ століття затьмарила необхідність отримувати своєрідні права, відвідувати курси і отримувати номерні знаки на свої веломашини. Саме тому, мабуть, в Україні так і не виникло власне виробництво велосипедів, хоча, як я вже казав, перше кустарне воно розпочалося у Львові, але не було підтримане Спроможним попитом, бо купували велосипеди здебільшого це багаті люди, і для них це був не транспорт, а більше як забавка. І тому до Першої світової війни на території України так і не виникло масове виробництво цього транспорту. А от справжнє виробництво велосипедів з'явилося лише у Харкові у березні 1916 року на евакуйованій з Риги фабрики Лейтнера. Ну, історію про фабрику Лейтнера я вам докладно розповідав. Кому цікаво, подивіться за цим посиланням. Виготовляла ця фабрика у Харкові лише військові складні велосипеди моделі бойовий конструкції Щепанова за патентом московської фабрики «Дукс». Тобто, бачите, як от на території України зійшлися інтереси двох виробників на той час, які були. Це і фабрика Лейтнера з Риги, і московська фабрика «Дукс», яка віддала патент на оцей бойовий велосипед. Це і було перше справжнє виробництво велосипедів. Згодом, у 1923 році, на базі фабрики Лейтнера у Харкові виникне перший державний велозавод імені Петровського, який згодом ми будемо знати як ХВЗ. Він виготовить майже 30 мільйонів велосипедів, і найвідомішим з яких стане дорожня модель марки «Україна». Цікаво, що у Львові також згодом виникне потужне виробництво велосипедів вже на декількох фабрик. Я також вам про це докладно вже розповідав. Відомо мінімум про цілих 5 таких виробництв, які існували у Львові до початку Другої світової війни. Вони будуть виробляти доволі сучасні моделі, навіть з декількома швидкостями, в тому числі спортивні, але це триватиме недовго і припиниться восени 1939 року через початок Другої світової війни. У післявоєнні часи потужні виробництва велосипедів в Україні також будуть лише у цих містах, тобто у Харкові та у Львові, але дитячі моделі будуть виготовляти ще у Миколаєві, Чернівцях, Києві, Дніпропетровську та інших містах. На жаль, три війни, одна з яких триває й досі, і масове мародерство, яке ми всі бачили, тобто перше, що крадуть мародери, це гроші, а друге – це велосипеди, майже не залишили нам у спадок ті старовинні велосипеди кінця 19-го, початку 20-го століття. Але залишились цікаві фотографії та реклами їх у газетах, які я вам і показав у цьому відео. Побачити деякі експонати можна і у українських музеях, і в приватних колекціях. Ну, найкраща експозиція велосипедів міститься у Львівському музеї «Ретро Гараж». Є й невеличкі експозиції в інших музеях. Крім того, доволі цікава є колекція велосипедів ХВЗ, яку я вам також вже демонстрував.
Ну, таке у нас було сьогодні відео. Ми закрили ще одну цікаву сторінку нашої історії, з'ясували, коли саме і де саме і ким саме був привезений перший велосипед на територію України. Підписуйтесь на канал, поставте лайк, якщо для вас тут було щось цікаве. І пишіть свої коментарі, які з цих велосипедів, із цих історій вам відомі. Мені буде дуже приємно це почитати.